Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Попри масові ракетні атаки, зокрема на Трипільську ТЕС, наша енергосистема тримається. Поки що відключення світла відбуваються лише в окремих регіонах. Чи чекати на віялові відключення по всій країні або навіть блекаути? Інтерв'ю з міністром енергетики України Германом Галущенком. Далі.
Пане міністре, дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. Україна пережила кілька масованих ракетних ударів по енергетиці. В яких регіонах ситуація найскладніша?
Ну, ситуація складна, насправді, перш за все, тому що ну, на деяких об'єктах досі ми навіть розбираємо завали, тому що ну, величезні пошкодження. Більше того, є об'єкти, які ворог атакував по декілька разів. А, відповідно, це ну, займає набагато більше часу а, дістатися устаткування, щоб верифікувати а, пошкодження. Але ситуація дійсно складна і а, питання сьогодні по регіонам, якщо говорити, ну, знову ж таки, на жаль, це Харків і Харківська область.
Міністерство енергетики заявляє про те, що певний дефіцит в енергосистемі. Для того, щоб трошечки нівелювати цю проблему, застосовується, наскільки я зрозуміла, екстрений імпорт із Європи. Скажіть, будь ласка, як ця система взагалі працює і, якщо можна говорити, з яких країн нам надходить така допомога?
Ну, це всі сусідні країни, да, з якими ми межуємо, маємо відповідні інтерконектори. А питання в тому, що у нас є на сьогодні доведена е, максимальна можливість для імпорту це один точка сім гігават, які ми можемо імпортувати в Україну. Ми зараз, от буквально на цьому тижні я спілкувався з енергокомісаром Є С. Ми апелюємо до наших партнерів для того, щоб збільшити таку можливість, технічно вона існує. Крім цього, що є важливо, що є години, наприклад, пікові, коли ми не вибираємо максимально цей імпорт. І ми якраз зараз проводимо роботу з підприємствами, з бізнесом, для того, щоб вони максимально контрактували імпортну електроенергію на, умовно, там, пікову годину чи взагалі для свого споживання. Всі рішення уряд ухвалив, тобто ми ще використовували цей досвід у двадцять другому — двадцять третьому роках. Тоді було рішення, що треба сто відсотків споживання контрактувати відповідно суб'єкту бізнесу. Сьогодні ми зменшили це до п'ятдесяти відсотків, тому я якраз закликаю, що всі підприємства і бізнес мають максимально використовувати можливості для імпорту, щоб ми збільшували обсяг електроенергії всередині.
Графіки відключень застосовуються лише в деяких регіонах нашої країни, зокрема на Харківщині. В яких іще регіонах такі відключення можливі? Чи можливо це, наприклад, в столиці?
Дивіться, ну, знову ж таки, все залежить від обсягу ударів і подальший масштаб їх впливу на енергосистему. Тобто, на жаль, ніяких сумнівів нема в тому, що вони будуть продовжуватись.
Безумовно, скажімо, лівобережна частина України, вона, скажімо, більш вразлива, да, через цілу низку причин. Але знову ж таки, я хочу сказати, бо, знаєте, зараз дуже багато з'явилося експертів. Всі розказують, всі все знають, все, все от зав-, завтра буде блекаут і тотально будуть люди, все катастрофа. Це все брехня, це неправда. Тотального блекауту в країні не буде.
Тобто в паніці закуповувати павербанки і генератори поки що по всій країні не потрібно.
Треба все-таки пам'ятати, що ми знаходимося в війні, на масштабнішій війні часу Другої світової. Тому, безумовно, краще бути готовим до будь-яких сценаріїв розвитку. Але знову ж таки, я завжди кажу, що ми, енергетики, взагалі роблять все, щоб ці сценарії ніколи не реалізувалися. І як вже показує досвід минулого там року календарного, якщо ми візьмемо, ми свої слова дотрималися.
У Верховній Раді вже неодноразово лунали заяви про те, що потрібно поступово перебудовувати нашу енергосистему, будуючи не великі електростанції, а дуже багато маленьких. Скажіть, наскільки реальна взагалі така перспектива?
Якщо ми хочемо, щоб у нас було зростання економіки, якщо ми хочемо, щоб у нас не було дефіциту в електроенергії, нам треба будувати атомну генерацію для того, щоб забезпечувати от якраз локальні, регіональні вузли забезпечення локальною генерацією, нам треба будувати розподілену генерацію. Тобто це два процеси, які мають і відбуваються одночасно. Більше того, якщо ми ще в минулому році ухвалили енергетичну стратегію розвитку України до п'ятдесятого року, і там якраз все це і є, там і є мова про це. Ніхто, той, хто сьогодні там каже, що ось ми там щось вигадали, це вже давно все написано, що має бути і децентралізована генерація, і мають бути розвиватися а, атомна енергетика.
Яким чином допомагають нам міжнародні партнери?
Ну, дивіться, насправді допомога йде постійно, це і устаткування різного роду. Я про це вже, до речі, говорив, що ми зараз з нашими литовськими друзями працюємо дуже щільно. Наша група фахівців в Литві зараз дивляться, яке устаткування на старих теплових станціях можна використати як донори для відновлення в Україні, ремонтів в Україні. Це не тільки Литва, щойно був Роберт Хабек, віце-канцлер Німеччини, він запропонував можливість подивитися на німецькі закриті об'єкти, які теж можуть використовувати. Тобто, дивіться, у нас є, треба розуміти, що на, у нас дуже малий люфт часу. Тобто сьогодні нам, умовно, якщо говорити, що нам треба замовити якесь устаткування На виробництво його виготовити, ми маємо розуміти, що ми на цю зиму його не отримуємо. Тому я якраз з колегами і партнерами акцентую на тому, що нам треба максимально отримати те, що є в наявності. Воно може бути нове, використане, але воно, якщо навіть воно там потребує певних ремонтів, ми їх зробимо для того, щоб воно відпрацювало в зиму і відповідно наростити. Тобто перше – це устаткування, друге – це наш фонд, енергетичний фонд підтримки України. І а, вже є ініціативи е, держав, зокрема Данії, щодо додаткового внесення коштів в цей фонд. Є ініціативи інших держав, вони скоро будуть озвучені. Там суттєві кошти, які підуть в цей фонд підтримки енергетики України, які ми одразу зможемо використовувати.
Ну і допомагають Україні не лише європейські партнери, зокрема США допомагатимуть будувати нові два блоки на Хмельницькій атомній станції. Коли з'явиться перший кіловат з ці, з цих нових блоків?
Дивіться, ну це великі проекти, да, це будівництво взагалі за новою технологією ай пі тисяча. І дійсно ми нещодавно були і з главою Вестінхауса, і з пані послом Сполучених Штатів на Хмельницькій станції. Це проект великий, це проект на роки, я би сказав, що ну, близько п'яти років, я думаю, займе все, вся робота з будівництва і запуску блоків. І це, в принципі, такий досить оптимістичний сценарій, але я завжди беру оптимістичні сценарії, тому що ми їх реалізовували вже. І е, дуже важливо, що, е, знаєте, оце якраз дискусія, а чи треба це робити умовно, чи не треба. Це треба все робити зараз, і війна не має нас зупиняти. Да? Тому що е, якщо б ми е, виходили з категорії, що війна, давайте зараз цього не робити, то ми би і не зробили, наприклад, нового типу ядерного палива, да, разом з тим самим Вестінхаусом, який ми використовуємо вже на наших станціях, і в Європі вбили монополію е, Росії на цей тип палива. Е, Якщо ми зараз не будемо починати будувати ай пі тисяча, я впевнений, що Україна буде першою країною в Європі, яка побудує ай пі тисяча реактор, і відповідно це нова технологія, і це геополітична річ, тому що це знов про витіснення російських технологій. Тому дуже важливо не зупинятися.
І наостанок попрошу вас дати поради, як кожному з нас допомогти нашій енергосистемі встояти. Я розумію, що поради будуть різні для побутових споживачів і для великого бізнесу.
По-перше, безумовно, пікові години максимально заощаджувати використання електроенергії. Це перш за все, що ми говоримо про побутових споживачів, це е, побутові прилади, Е, Тобто треба розуміти, що якщо ви не обмежені в електроенергії, то десь в цей час, е, можливо, хтось обмежений, це раз. А по-друге, взагалі саме навантаження, тобто зменшення навантаження, вона дає можливість нам найшвидше відновитися. Тобто ви тим самим свідомо допомагаєте енергосистемі. Стосовно промисловості, е, там, де е, цикл виробництва дозволяє, наприклад, змістити на нічні години роботу, то це теж було б важливо, тому що це теж допомога, тому що вночі, ну, системі, в принципі, немає, як правило, дефіциту, і система працює, скажімо, без такого навантаження, як е, в днівні, а особливо в пікові години.
Тож будемо триматись і розуміємо, що допомогти нашій енергосистемі може кожен з нас. Я вам дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую.